Kiss me, kiss me again.
Привіт!
Привіт.
Сьогодні я з вами MILOK_RBX.
І знову з вами Савіком.
Сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт. Так, е, ти де?
Там, де Барсик накладе, я ж казала, ти де.
Ти ти де?
Я тебе бачу, ти мене не бачиш. Ну що це за привіт?
Ти підійди! <laughs> А, все, тебе бачу.
Ну то все.
О, все, привіт.
Здрасте.
Так, е, дай мені, дай- мене я буду е, е, ліси рубати.
Ліси рубати.
<laughs> Да, дерева. Дай, дай, дай мені кирку.
Тоді ти нас будеш тебе
Ой, не кір... О, сокира, да. Дай мені якусь жра- жрачку.
жрачку, картоплю на дожді.
Да.
Лава.
А крім картоплі є щось, бо її треба пожарити.
Картоплю можна і сирою їсти.
Можна, але вона мало дасть.
Так. Ой, ё-моё.
Ходи деревню зараз шукати.
Деревню?
Ти забрала сундучок і факели?
Е, да.
Угу.
Та бери, я тобі тут кинула. Я, до речі, щось я взяла цей біом.
Що ти де? А, от.
Я взяла біом черешень, але я щось тут не бачу ніде черешні. Може, почекаємо?
Може, нам треба десь його знайти.
Давай ви. О, я бачу, вона в цій стороні аж. Ну, погнали. Ну, акуратно.
Ой. Що?
По деревам треба трошечки паркурити. По дорозі можна і тварину повбивати. Ми не живодьори, не хочемо вступати в культ спавну, так що все. Вопрос окончен.
Все. Побігли. Ну куди? Веди мене кудись. Куди ти там побачиш, що?
Ем, ось там.
Що ти там?
Чого ти так швидко бігаєш? Все, я просто shift тоді не включила. То хто там стукає?
Так. О, все бачу теж. Я поїм, бо в мене вже мало цього. Я, краще бігти не буду.
На бекстейдж ви не зважайте, що там за звуки. Там такі, знаєте, технічні, технічні неполадочки.
<laughs> О, так, о.
Там ще зимній біом?
Де?
Так, ти там.
Зараз секунду, тут дерева зроблю. Хоча б одне дерево.
Давай, я якщо що, то буду йти в шахту.
Хорошо. Так, давай якусь деревню знайдемо.
Е, не знаю, що тут є деревня, але деревня, але якщо то
Може, в зимньому біомі є.
може, да.
Так, зараз тільки почекай, дай я дерева зроблю.
Е, я поки що... А, в мене теж ще, ще там знаходила дерева. Ой, ну, в цьому сундуку началі.
Угу.
Ми начало трохи не записали, але ладно.
Так.
Це ж не смертельно.
Да.
Е, тобі крафтить кірку чи ні?
Не, не надо. Все, я бачу зимній біом.
Кстати, я предлагаю зробити будиночок на дереві.
Ого. Чур, е, я його. Коротше, е, коротше, я буду його строїти, ти підеш е, це, тоді в шахту.
Ні, да.
<gasps> Я топлю в снігу! Саша, спасай!
Все одно тебе всі речі остануться. Ти краще іди поки що дерева рубай.
Фух, я вже думаю, зараз тут. Так. Ой.
Все, я поки що йду в пещеру.
Хорошо. Добудь камня, щоб пожарити картошку і свинину.
Да, а ще треба овечок знайти.
Так, ліжко.
Я не знаю, на що я копаю землю кіркою, але я вже до камня дійшла.
Я опять тону в снігу.
Та йой, Міля, що в тебе не то? Тебе ж... Не издевайся.
Я зараз здохну, зараз здохну, зараз здохну. Фух.
Ой, я вугілля знайшла. Чого так низько якось я вугілля знайшла?
Так собі. О, я бачу сіру овечку.
А нам треба біле.
Нічого страшного, ми можемо перекрасити.
Ну, в принципі, да. Можемо знайти якісь квіти однаково. Однакові.
Так, у нас буде розовенький, да, домик?
Ну, да?
Пік мій домик. <laughs> Так. Все, у мене вже, вже зламалось. Ну ладно, зараз можу знову зробити.
То там і Олівія, да.
Я вже не знаю, що нас.
То наш не.
Так.
О, скільки тут вугілля, ти находочка.
А, так, я роблю ось це от, ось це от.
У мене практично вже кірка зламалась.
Ось, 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 ось. Ой. Ой. Так. Ставимо це, я собі нову цю скрафчу. Во. Во, я нам е, тобі ще кірку скрафтить. Ой, е, просто з досок. Ні, тобі не скрафтить.
Мені з досок не надо.
Ну, я, значить, вже більш нічого не буду крафтити з досок. А тільки собі оце закрафтила. У мене вже зламалось.
Я ще, ще трошечки тут каміння понабираю і піду наверх.
Угу.
І почну строїти домик.
Хорошо. Так, оп, оп. Що там вугілля зараз добуваєш?
Ну, зараз каміння. О, все, у мене кірка зламалась. Я тоді...
Ага.
Блін, тут ще одне вугілля не зламалось. Ну ладно.
Да. Ну ладно, нічого страшного.
Там ще багато є вугілля.
Так, давай, на якому із домиків будемо строїть?
Може, на якому із дерев?
Ой, да.
Я... Я навіть вже знаю, на якому.
На якому?
Е, дивися.
Дивлюсь.
Можна на цьому дереві, те, що біля шахти тут.
Ні, це якесь не дуже таке довге. Нам треба довге.
Ой, вибач.
Ти що мене б'єш?
Пробач,
Так.
Та ні, чого, можна в листві простроїтися, але навіть якщо не в листві, то можна прямо наверху. Ж не обов'язково прямо в дереві.
Ну, можна, да.
Так, ти тоді е, ти дерево здобула?
Так, давай.
Ще.
Да, у мене тридцять шість оцих от е, вишнева колода.
А тоді можеш мені навіть, іди поки що ц- цей тваринок добувай.
Вишневу колоду дай тобі.
Да.
На.
Спасибо.
Е, ой, зараз секунду зачекай, бо мені тут треба кое-що зробити. Так, е, да, да, ну вот.
Так, ти мені дала тридцять шість, да?
Да. Це все, що в мене є.
Так, тридцять шість поділити на два, ділиться чи не ділиться? Буде... Буде скільки? Буде три... Ні, подожди, що тринадцять? Не буде тринадцять.
Е, постав сундук.
Почекай, я щас перероблю. Коротше, залишу ще вісімнадцять. У мене вже є один стак.
Так, оп. І... Два, три.
У мене тут ось такий підйомчик.
У мене є дванадцять е, драбин.
Угу. У мене є три дриби.
Так, давай це ламай. Я зараз поламаю, бо
Там.
цей. Так, зроби просто з досок е, рівну лінію. Ой, е, це я зараз зроблю, тобі зараз. Так.
Я ось тут зробила ось такий підйомчик.
Ага.
Будь здорова.
Ой, дякую.
Та ні, нічого не ламай. Хай так буде. Я вже вже придумала, що я щось з цим зроблю.
Постав цей, е, кажу, <gasps> вже темніє.
Ого, як так швидко.
Постав сундук быстро.
Е, Подожди, я його ще навіть не скрафтила. Іди верстак забери там знизу.
Ага.
І що, що це крафтильня? Мені так удобніше говорити.
Так.
Ну, тому що так в дитинстві говорила, коли грала.
Мені здається, всі в дитинстві так говорили.
Да.
Так, у мене є три доски.
Ну, тому що колись говорити українською було не обов'язково.
Да.
Так, подойди, іди сюди.
Я тут все, що, все, що, все, що, все, що. Якийсь маленький домик.
То подожди, це тільки цей. Це буде невеличка, невеличка така якби літня кухня, якась прихожа. Ти верстак забрала?
Да.
Да.
Вот.
Я сказала забрати, а не скрафтити. Там був верстак.
Ну, нічого страшного.
Ой.
Ти що мене б'єш опять?
Пробач. Соца.
Якась навіть кухня у нас тут дуже маленька.
Ну це літня кухня. Ну це типа прихожа.
Ну, забери доску.
Ой. Ой, я бачу ендерменчика. <laughs> Сладкий пупсик. Постав десь сундук.
А в мене нема сундука ж.
Ой, сундук, сундук. Верстак. Швидко.
Це... От, все, от. Ой, все, я поставила.
Ага, дай двері. Ой. Та от іди.
Та в мене нема де місця, де прийти.
Є де. Мене просто подивитися. Не треба бути сліпою лошадкою. Так, ну покажу, можна сказати, у безпеці.
Поки що. Так, оп, оп.
Так, подожди, я хочу сходи поставити. Яких... А, у мене є скринька. Але наступного вже нікуди не. Хоча... Міля.
Ага.
<laughs>
Так.
Добрий день.
Напевно, буде багато частей про м, цей світ Майнкрафта.
Да. І за те, що це мій світ, я ще тут буду трохи без Мілі грати. Так що да.
Я тобі дам без мене.
Ну це що, я може з тобою, я може цей вільний час буду грати.
Ладно. Ну ладно.
Іноді на свій канал буду знімати. Ну, якого у мене ще, в принципі, офіційно немає. Але, е, ну як сказати, я ще на ньому не знімаю на тому аккаунті, але під цим відео мене Мілька відмітить.
Так що ти тут робиш?
Що я тут роблю?
<laughs> Що ти вже тут робиш?
Нічого тут не роблю. Живу своїм життям, що я тут роблю.
Понятно. А у нас зве...
Ой.
Опять ти мене б'єш? Даня? Отойди.
А, я забулась, у нас є вугілля. Та йо.
<laughs> А то я ж казала, отойди.
Як не срачка, то стикачка. Стикачка.
Стикачка.
Стикачка.
Цей...
Хочеш прикол покажу? Ой, ой, ой. Так, де це? Ну ладно. І так буде, добре. Дивися, що в мене тут є.
Що там таке?
Щас, почекай. Тут ось так поставлю, ось тут, ось так. Дивись. Та й... Ти вже задрала мене.
<laughs> О, світло стало.
Угу, це я поставила.
Так, оп, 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 оп.
Тебе тільки двоє сходів.
Ні, мене ще десять.
Ну то тоді постав ще одну. Все. Тепер хорошо.
Тут у нас буде. Ти на що тут щось поставила? Вона на мене тут. Міля, ну ти, звісно, якийсь дальтонік. Не розлічаєш від бежевого, не розлічаєш рожевий від бежевого.
Я не той. Неправда.
Угу. Я би говорив. Ти... Гарем? Та харе мені попадатися під руку, ні. Під руку.
Підругу.
Під руку.
Підругу. Яка, я- яку підругу?
Обыкновенно.
Ой, одна зомбік хоче залізти.
Прикинь, я бачу.
Л-
А все, в мене більше дош... дошок нема.
Нема.
Ні, я щас е, цей.
Де він? Я його десь загубила.
Щас. Міля ще довго буде такі страйки робити посередині.
Так. О, я можу їжу по- поплавати.
Поплавать?
Поплав. Ти поклала сюди вугілля? Чого ти сюди вугілля не поклала?
Нет.
Поклади сюди вугілля.
Подожди, подожди. Подождеш.
А на, в мене є вот що.
Нельзя.
З дерева. На.
З дерева? З дерева мені нічого не треба. Мене з дерева.
Та не з дерева, а доски і там одне це.
Не, я поклала вже щось.
Де вугілля? А, сюди вже поклала, ну ладно. Ти ж казав, що в тебе вугілля є.
Я Ну да, є. Ну так, просто воно в мене було там перше в стоці.
М, понятно.
Всі зомбі там ходять такі. Мене можна приглашати на озвучку.
Так, я поки поїм картошки.
Так, ну другий поверх у нас буде більш таким розкішним, е, таким огромним.
О, тут вже більше місця навіть.
Тут прям бігати можна, я б сказала.
Ну да.
М, м.
Так, оп. Так, я зараз це поламаю. І тебе теж поламаю.
І йду за мною зомбі. А?
Кажу, це поламаю і тебе поламаю.
Не, алло.
<laughs>
Она офигела? Девочки, ты, девочко, ти вообще нормально? Тебе як вообще нічого не колимає? А? Щас Мілю там закриємо.
Ой.
<laughs> Вибирайся якось, я не знаю.
Так.
Знаєте, у нас тільки що була така м, пауза. <laughs> Надо було, да.
У мене є п'ять е, цих е, дубових досок.
Дубових?
Да. Ну не дубових, а вишнева колода.
Може? Ну то що ти мені голову морочиш?
Бзя-бзя-бзя.
У мене є двадцять е, цього. Цього.
Кого?
Ну, ти поняла.
Кого я?
Міні-паузи.
У нас якісь одні очередні міні-паузи. Ну що це таке?
Д...
Що за капець?
<laughs> Так.
Ой, мене чуть би скелетик не помітив. Ха-ха-ха-ха-ха. Я така пікма.
Ти пікмух.
Ей, алло.
<laughs> Ти сама тільки що це сказала?
Ні. Я не пікмі. Я не пікмуха, я пікма.
Ти пікма?
Да, я пікма. Е, да, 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 да. Фу. Що я малюю?
На, тут у нас е, листя попадало.
Так, так.
О, вже ранок настає.
Ти зараз підеш назад по доски, тому що у нас їх вже нема.
А в... О, овечки!
Овечки? Іди по овечок, тільки акуратно.
А там зомбаки ще плюс. Ну ладно, нічого страшного. На. Якщо що, спасай мене.
Ой, ой, на мене паук загрився. Хоча ні.
Я, я знайшла те овечки.
Скелет, скелет, скелет! Ще здохну.
Мене хтось б'є, мене хтось б'є, мене хтось б'є, я не можу овечку вдарити. О, всім пока. На мене аж і паук, і зомбі заагрився.
Мене цей, на мене паук загрився. Господи, скільки тут тих зомбі?
А!
О, тут зомбі з доскою.
На-на-на-на-на-на. А все. У нас хватає на одне ліжко.
Прикинь, зомбі желізо випало.
Що?
Це, це, це що ти тільки що підібрала.
Саша, спасай! Саша!
Ну, отойди! Все, пока. Все, пока. Я, все, до побачення.
Салют, папа. Салют, папа.
Салют, папа.
А, быстро тепехайся.
О, салют, папа. Куда? До тебе?
До мене!
А я, по-моєму, читинку. А, ні, включала телепорт.
Бо я зараз теж здохну.
Э, Іріска, де?
Давай быстріше, бо я зараз здохну.
Все. Іди в сраку, іди в сраку, саранча ти. Довбана. Так, стоп. А, а де половина моїх матеріалів? А, вона чисто тут.
Я, якщо що, підібрала там щось. Можеш, будь ласка, мене тепер?
Е, стоп, але я включила, щоб предмети не випадали.
Ну, не знаю. Ой. Окей.
У мене десь пропала сокира. Може, я її десь викинула.
Не знаю. На мене моя була. Так, я думаю, що я зможу знайти наш дом, якщо я його знайду. Во, я знайшла. І не треба було тепехатися. Іди сюди, скелет, іди сюди. Іди сюди. На, на, на. Ой. На, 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 на.
Двоє.
Все.
Все.
Двое против одного, нечестно. Честно.
Так, ти там трошечки овечок підмотала?
У мене травички. Три шерсті то есть.
О, хорош. Скрафти одне ліжко.
Вот, тебе є тут доски.
Е, да, але єдине, але де моя кірка? Ой, тьфу. Коротше, де все, що в мене було?
Вот залізо, е, м'ясо переплав, будь ласка.
Переплав.
Ну, так.
А де наші доски? Я десь тільки що взяла дві- двадцять дві доски, і в мене не було.
Я їх взяла в інвентар.
Дай, будь ласка.
Скільки?
Або давай, дай вугілля. А, до, до доски, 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 дай.
Скільки? Я вугілля можу покласти.
А вугілля переплав.
Ось, вугілля. Е, слухай, е, давай я зараз скрафчу ще одну пічку.
А мені дай доски. Дай доски.
Зараз е, дам.
О.
Скрафчу це і собі ще скрафтю меч і кайло. Так, зараз перевірю, вони в мене є. Так, вони в мене є. Так, це і так це. Я думаю зробити десь три поверха тут.
Ой. Окей. Так, зроби мені, будь ласка, кам'яну сокиру.
Е, зараз.
Так. Дай доски, будь ласка.
Скільки?
Три штучки.
Три штучки.
Угу.
Е, щас, секунда.
О. Так, що залізти не можу.
Все, ну держи.
О, угу.
Тобі тут кинула.
Так, де ти там?
Тут, наверху.
Я тільки е, з- не залізла. Так, де ти там? А, все, забрала. Угу. Е, так, ось. Вроде бы.
Нам, до речі, ще десь треба буде знайти пісок.
А, а, на стекло.
Да.
Я, короче, сьогодні... Ти мені скрафтила е, це? Кам'яну сокиру.
Кам'яну сокиру. Зараз я дам. О, кстати, це ж... Ладно, вже нічого, нічого. Вже нічого. Кам'яну сокиру, значить кам'яну сокиру. Я їх зразу...
Бо я зараз піду е, від...
Іди сюди, іди на низ.
Зараз, іду.
Я тебе кинула тут.
М, Ой, ти кинула.
Де?
Все, забрала, дякую. Е, і я зараз... Ой, не туди. Візьму зараз трохи їсти. Чотири штучки візьму. А. Все, забери, будь ласка, там в сундук е, чотири цей.
Кого?
Ну, як він називається? Коротше, чотири забери.
А у нас тут ще, кстати, ми можемо, якщо знайдемо десь воду, скрафтимо відро, ми зможемо, знаєш, що зробити?
Що?
Зможемо е, зробити огород невеличкий.
Ну да, можна буде. Якщо ми, звісно, не знайдемо воду. Так, а ти в шахту коли підеш?
Е, зараз піду, тільки я щас трошечки тут їжу пожарю.
Угу.
Угу.
Хорошо. А скільки десь два стака надо?
Що два стака?
Ну, два стака.
Дерев?
Да.
Думаю, да. Якщо що, я, я всі доски беру з собою.
Два стака досок, то есть хватит нам? Чи два стака?
Ну да, з головою хватить.
Точно?
Да. Піду поки що тут трошечки луту позбираю. Ой, я бачу медведя.
О, Саша, посади, будь ласка, ще дерева, які у нас там в сундуку.
Е, я не, не можу, бо я вже в шахту пішла.
А, блін, ну ладно. Я зараз тут буду дерева і цей. Так. М. Напевно, ти прийдеш з шахти, і ми вже будемо закінчувати відео.
Угу.
Так.
Скільки у нас вже там іде запись?
двадцять три хвилини.
Десь три хвилини.
Да.
Ну, це відео буде вже такого нормального. О, я желізо знайшла.
Да. О, хорошо.
Тут даже два желіза.
Хорошо, то нам вже... <gasps> Мене хтось піджарив. А, це зомбі, боже. <laughs> Піджарив. Так що зомбі, bye-bye.
Bye-bye.
Ось він згорів, ура.
Ого, скільки тут желіза.
О, то хорошо.
Ого! Угу. Нічого собі. Його треба буде переплавити. До речі, попередження. Якщо, якщо, то на наступне відео вже буде дуже багато апгрейду на Майнкрафт. Тому що е, цей. Е, тому що ми будемо ще грати без відео. Е, я, напевно, відео пізніше змонтую десь. І ми трошки пограємо. Тому в наступному відео по Майнкрафту ви побачите більше апгрейдів, більше всякої прикольної всячини. Тобто до наступного відео, наступного відео вже у нас може бути портал в Ендерсвіт. Так, я потихеньку буду.
Ендер чи в ад?
А, ну і в Ендерсвіт теж може бути. Опана. Прикол. У мене скільки тебе, до речі, досвіду?
У мене один.
У мене вже чотири. Зараз буде п'ять.
Ну, бо ти ж в шахті.
Угу. У мене вже п'ятий рівень досвіду.
Прикольно.
Як тут темно.
Саша, я, конечно, трошки переборщила з досками.
М. Але що? А що скільки?
Ну, зараз я піду, подивлюсь. Тільки ти не дивись.
Ну, то я якщо не дивлюся в шахті. Ой-ой-ой.
Ну все, я вже думаю, що буду вертатися, тому
Хорошо. Так, зараз почекай, тільки ти не дивись, скільки досок. Зараз підеш в сундук.
тихенько будемо відео закінчувати, да? Але якщо вам цікаво продовження, наскільки будемо робити продовження?
Що у нас скільки?
Наскільки там?
Частин?
Да?
Ну, не знаю. Ну, подивимося, як все вийде.
Подивимося ситуацію, да?
Угу.
Я предлагаю закінчити виживання, коли ми вже будемо в Ендерсвіті.
Ну ні, воно і ж і далі виживати.
Ну да. Е, тоді я предлагаю, допоки нам не надоїсть.
Да. Подивись в сундук, будь ласка.
Зараз подивлюсь. Скільки, скільки?
Ну.
У мене є желізо. Ну що ж, я думаю, ми будемо закінчувати відео.
А мені треба похавати. Зараз я похаваю.
Да, я думаю, закінчую.
Так?
Ну, добре, ой. <laughs> Я случайно забрала. Ой. Я ще зараз виживання пограємо трошки, тому. Ми будемо закінчувати.
Всім до нових зустрічей.
Всім па-па.
Па-па.